Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Сьогодні сьоме серпня двадцять третього року, і ми дивимося питання, чи зустрінеться Путін, чи та людина, яка зображає Путіна, з Ердоганом, президентом Туреччини. Про це спочатку заявили е, в кабінеті Ердогана про зустріч, а от не так недавно про це щось там і Пєсков прокалякав. Піскову довіряти, себе не поважати. Немає такої ситуації, щоб Пєсков не збрехав. Так, ну ми просто подивимося, чи відбудеться в них зустріч. Путін не поїхав на БРІКС, тому що йому не забезпечили там безпеку. Він з собою мав брати трьохсот бодігардів, але йому нам натяк, натякнули, що ці бодігарди його не убезпечать від арешту. Так, я хочу, щоб мені дали карти, карти сигніфікатори Путіна і Ердогана. Так, Путін, Ердоган. І чи відбудеться між ними зустріч? Ну, в серпні, як, як анонсували. Так, Путін. Туз мечів, Ердоган, Маг. Ну, по цих картах можна сказати, що Ердоган маніпулює Путіним дуже вміло, дуже. І Путін, чи та людина, яка зображає Путіна, вона обмірковує варіанти. Так, чи відбудеться місяць перевернутий? Ну, треба сказати, що якась правда вскриється. Ну, зараз. Вскриється якась правда, але це не значить, що це буде зустріч. Ще покажіть, чи буде зустріч між цими двома людьми. Тройка кубків перевернута. Блін, якась брехня проходить. І ще, чи буде зустріч? Рішення дуже серйозне, кармічне. Має відбутися так, як має відбутися, бо це правосуддя. Ну, ви мені не даєте відповіді. Не бачу я, що буде якась зустріч. Не бачу, бо десь тут проходить брехня, критика і зрив планів. По пажу мечів і дев'ятка мечів — це ніяк не про зустріч. Чому тут ця брехня проходить? Чому тут брехня проходить? Маніпуляції точно проходять зі сторони Ердогана. Чому брехня оця вилізла?
Е, тому що в серпні нас очікує викриття якоїсь інформації, правди про ситуацію в Росії. Тут дві карти, які вказують на якусь ситуацію, яка в серпні вскриється на Росії, <clears throat> якась брехня. Що це за ситуація? Смерть. Лицар жезлів. Шістка пентаклів, сонце. Е, тут може бути, тут якісь трансформаційні, ну, випадає дорога, випадає дорога, е, випадає, але я не бачу, що це Путін їде. Я бачу, що це ось помічник якийсь цього сонця їде. І якимось чином, це що, двойник поїде? Король жезлів, тройка жезлів. Да, ось показує, що двойник їде, а головний фігурант залишається десь в гробниці, схований. Без дії, без дії. Оця правда вскриється тоді? Десятка пентаклів. Туз кубків, вісімка. Дуже багато говоритимуть про те, особливо на батьківщині оцього, що це був не Путін. Да. І це якась катастрофа. Ну, все-таки, я ще одну карту я візьму, чи відбудеться просто ця зустріч між російським. І, бо мені тут випадає, що це не Путін буде, а людина, яка йому допомагає зображати себе. Друзі, це, це відбудеться зустріч не тої людини, не тої, не короля Пентаклів. Король Пентаклів перевернувся. Це смерть Путіна показує, та суд. Е, якась інформація буде в, в, в серпні дуже важлива, яка повпливає на майбутні події. І мені тут випала карта смерті. І е, от е, просочиться от така, таке враження від цього розкладу, що прямо просочиться інформація, що Путіна немає. Просто про це вже будуть говорити не тільки в верхівці влади, а і е, в, серед народу, що Путін чимось обмежений, що насуваються вибори, і кого, за кого голосувати на виборах невідомо, бо нема вождя. Похорони падають.
Похорони падають, і це напружить багато людей. Ну, поїздка випадає. Все-таки я перепровіряю, зустріч ось випадає. <clears throat> Але це брехливе. Нарешті мені точно показали, що ця зустріч відбудеться, але це людина по сімки мечів, це брехун. І оця інформація, вона просочиться наружу. Дякую за увагу. До нових зустрічей.